Свіжі новини сьогоднішнього дня. Актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Ціни на газ в Європі впали до найнижчого рівня року напередодні переговорів Трампа та Путіна. Напередодні п'ятничної зустрічі голландські ф'ючерси на найближчий місяць, європейський еталон газу впали на один відсоток. Програмою відновлення виділили ще один і шість мільярда гривень. Компенсації отримають близько тисячі родин. Прем'єр-міністерка повідомила, що Кабінет міністрів спрямував для Міністерства розвитку громад і територій додаткові майже два мільярда гривень на програму єВідновлення. Близько одного мільярда із цієї суми підуть на житлові сертифікати для придбання нового житла. Замість зруйнованого ними зможуть скористатися близько вісімсот людей. Решта спрямовується на відбудову житла на власній землі, що дозволить допомогти сто п'ятдесят родинам. ЄОселя держава покриватиме до сімдесяти відсотків першого внеску і щомісячних платежів за кредитом. Людина може розраховувати, що держава покриє за неї сімдесят відсотків розміру першого внеску за кредитом у межах програми ЄОселя, але не більш як тридцять відсотків вартості об'єкта нерухомості, вартість якого становить не більше двох мільйонів гривень. Сплату протягом першого року з дати укладення кредитного договору частини щомісячного платежу за кредитом не більш як сімдесят відсотків відповідної суми щомісячного зобов'язання і сплату сорок тисяч гривень на оплату вартості послуг, разових комісій, разової комісії банку за надання кредиту, зборів, окрім державного мита, та страхових платежів за кредитом. Якщо ви хочете продати або придбати нерухомість в Україні, просто поставте плюсик в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, підберемо найкращий варіант саме для вас. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.